Панове, привіт! Ось і настали ті вихідні, коли ми вперше зіграємо в Ultimate Team Champions, відомі у народі як Weekend Ліга. один і сорок сім на те, що Барселона сьогодні на виїзді обіграє Гранаду, яка йде на передостанньому місці у турнірній таблиці Ла Ліги. Навіть на Карпати сьогодні давали менше в матчі проти Буковини. Якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг, посилання у закріпленому коментарі під відео, а для нових користувачів є дуже приємний бонус. До десяти тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! Ну що, Алексія Путельяс. п'ять зірочок на фінтах, п'ять на неробочій нозі. Алексія Путельяс поведе за собою чоловіків до успіху у першій вікенд-лізі, у першій Ultimate Team Champions. І вона разом із Рольфо будуть підганяти моїх хлопців вперед. Тюрам в парі з Путельяс, я думаю, має бути цікаво. Тюрам носить всіх на полі, а Путельяс просто ось так, як на скрипці грає. Champions Finals. Відкрито. О, Діого Жота. То вже цікавіше, ніж К'єза. Коламанінярварару. Що там пише, я не знаю. Так, у суперника Месі, Коломані, Нуньєс, Дембеле, Путельяс в оренді дограє. Вальверде, слухайте, той суперник не дограє Росію Champions, там шість матчів в неї залишається. А, біжить за Месі отако, то вже може і не страшно, хоча, може, це його фішка на ер один так обігати, до побачення. О! Маркіньос, що це зараз за удар такий був? Нам тяжко, тяжко. Віні, Віні з глибини пішов файно. Впирайся сюди. Точка, точка. Точка один нуль. Але я б, до речі, хотів, щоб E A фіксили цей момент, коли хтось дає відбір, і після того спрацьовує все одно анімація пасу, і той пас летить, ніби нічого не було. То не є правильно. У мене би трохи підгоріло, якби я там давав відбір, і там пас суперника відбувся. А в Нуньєса, до речі, такий удар відбувся на старті гри, я вже собі пригадую. Така сама історія. Добре. Грізю. Ой, файно, Бен. Майже віч-навіч вихід. Ван Дейк намагається страхувати. Друга спроба і не зелений таймінг, але вже не червоний. Білий теж добре. два нуль. Путельяс, Путельяс. Путельяс! В падінні не забиває. Добре, Рольфо. Путельяс. Алексія. Алексія. Алексія! Madre mia, Алексія! Який соло-прохід і матч номер один завершено. Яка техніка, який дріблінг. Ну, що сказати, в цій пані є золотий балон. Золотий балондор. Ну, її стати просто прекрасні. Я думаю, таку би отримати в антрейді кожен би грав до весни. Навіть ті, що принципово грають тільки чоловічими складами, без шансів. Вона кайфова. І перший гол одразу є в першому ж матчі п'ять п'ять. Це просто краса. А до речі, по плейстайлах є finesse shot, можна її направо дати. Спробувати finesse shot, але Тюрам там з правою. Хумельсджан! Хо-хо-хо! Хумельсджан і Гюндоган. Виглядає просто як подарунок.
Слухай, чого всі грають на ер один? Позатискали ер один і думають, що вони боги контролю м'яча. А ну повідпускали то. Це секрет, no spoiler. Грізман! один нуль. Віце-чемпіон світу. Ей, ей. Добре. Пенальті від Грізмана. Антуан робить рахунок два нуль. Чекай, тут житомирський футбол на підйомі? А слухайте, я не проти. Нехай беруть чемпіонат і варять Лігу чемпіонів. Путельяс! Ох, облак полетів. Віні. три нуль. Суперника дуже глибокий захист. Таке враження, що в нього глибина нуль. Путельяс. О, я чого так? Я думав, в неї ледь не кожен удар буде голом. Путельяс, дуже технічно. П'ятий гол стає для суперника вже таким, після якого він хоче вийти з матчу. Нарешті, я думав, що це вже не станеться. А що ж йому заважало при чотири нуль це зробити, коли гра виглядала абсолютно безперспективною? Рюдігер Томорі. Ну тут склад міцний. Будьмо уважні. Ух ти, бляха, який пас, добре. Добре, що суперник теж його не чекав. Двічі пройшов такий пас. Кімпембе. Рольфо, добре. Грізман. Зелений. Добре. Ого. Ай-яй-яй. Так поміж них класно пас дав. А... Рольфо і Путельяс то дуже прикольний лінк, який в мене тако лівіше розташовується. І Рольфо зараз може з асистом, але з асистом буде Бензема. Ніхто не буде з асистом, ні буде таки з асистом Бензема. Бен. В порядку, ліва нога. Путельяс, Путельяс. Іде в атаку Путельяс, вона віддасть пас. Прекрасно, Путельяс. Карім Бензема. Путельяс. Путельяс. Вона знову забиває п'ятий. Ай! Ай! Ну я розслабив булочки і пропустив гол. Перший за шість матчів. Путельяс. Ха-ха-ха-ха-ха. Що мені Адеємі, Сократеш в оренді, Опенда, Вернер. Ну, така команда не страшна, але чуданути може, тому. Може в кубку навіть грати десь.
Пройшло. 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 І зайшло. Алексія Путельяс. Черговий гол від неї. Як же ж здорово вона підтримує атаки. Просто чудово. І знову Алексія. І знову Алексія. Пен! Пен! Реф! Як? Ну це, це дурня. Добре, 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 добре. Віні, Віні, Віні. Тихо. Ой, файненько. Ой, файненько і... два один. Що? Бу. Ой, як? Е, ну, оце як прокоментувати? Ну просто їй беруть руками і викидають супернику м'яч. Та що то за хрінь така? Гол! Ну ти дивись. Ну от що це в цьому матчі, бляха, відбувається? Скільки таких епізодів, що м'яч чисто просто супернику лізе і все. Файнезно Бензема. Ну і класика цієї F C двадцять чотири, три один. Кімпембе, Маркіньос, мої малі. Йоро Лоренте. Ну, затиснули, затиснули. Але зараз як десь трісне той вас теж... Валфафа, заговорився. Ваш тиск. То буде вам зле, тискуни. Віні, Віні, Віні. Добре. А ось і трісло. Тріснуло один нуль Карім Бензема. Дівчача заруба пішла на полі. Опа, Карім Бензема виривається проти нього Маркіньос. Бензема, Бензема. Можна зміститися, віддати. І тут... Облак, який сейв! І можна, який пас файненький, Бензема, віч-навіч, віч-навіч, Бензема, Бензема, удар, червоний таймінг, я в сраці. Так не треба робити, бо не забиваєш ти, ви знаєте таку хрінь. Ой-ой-ой!
No.
Та де ти, ну офсайд зараз буде, та боже мій! Ой, він як зберіг м'яч, кидає, добре, Бензема, Бензема! Ну нарешті гол, скільки можна? два нуль. Віні. три нуль. Анрі, Роналдіньо. Ну так, до речі, у мене теж є Анрі. Тож, може, ви виконували і вже знаєте. Бензема! Прекрасний фінішинг один нуль.
Вінісіус Джуніор. два нуль це кінець. Чудово йдемо. Чудово, хлопці і дівчата. Польська гуром. Ван Дейк Варан. Бляха, страшнувата команда, якщо чесно. Ван Трейді тому. Грізман один нуль. А що, до речі, означає дослівно слово гуром? Разом? Ага. А точно як гуртом. Є логіка в тому? Я собі одразу почав думати, чому гуром, і почав шукати в нас якесь слово. І знайшов. Ух ти. Бензема, який ти класний. Heel to heel, wall roll і на. Та, ну, ну, ну. Боже, от просто як? Ну, ну просто. Дякую. От на душі легше стало за те, що вибачився. Фаті несеться, от. Скотиняка. Терштеген, дякую. Але він заїхав до тої точки, я в шоці. Грізман. Прекрасний удар. Путельяс пішла. Крихітка Путельяс! Накрутила Ван Дейка! Ай-яй-яй-яй-яй! Важкий корабель Ван Дейк залишився в порті. Путельяс. Вицарапала той м'яч назад, молодчинка. А Тюрам зараз розганяється. А Тюрам зараз розганявся там, але був фол, а ми в атаці далі. Як гарно комбінуємо, і Тюрам, моя еволюція не забиває. Хто їй дав по ногах? О-оу, о-оу. два чотири і ще от. Путельяс закриває, як завжди, своєю п'ятірочкою. І hasta la vista. Скільки сьогодні було голів від Путельяс саме п'ятих? За десять матчів Путельяс встигла забити сім голів і віддати два асисти. Дуже навіть солідно, мені вона сподобалася як та, хто грає в центрі поля на атаку в парі з Тюрамом. Це було прикольно, приємно, і я би дуже хотів продовжити грати саме з нею і закрити цю вікенд-лігу саме з Алексією у складі, незважаючи на те, що в мене в запасі відпочиває інформ Джуда Белінгема і є ще Менді, які мені отут недавно падали, ви мали би вже бачити це відео. Ну і Рольфо разом із Путельяс теж у складі, і з Рольфо прощатися поки не хочеться, хоча все до того потрохи йде.
Але вони класні, і Рольфо, і Путельяс. Ну і на даний момент маю десять нуль, десять матчів залишається. Що з цього вийде і якими будуть нагороди, побачите вже у наступному відео. Ну а на сьогодні все. За лайк не забувайте, в коментарях теж можна написати щось файненьке. Почуємось, побачимось, бережіть себе.